Всем здрасте. Обновлення з нолі Forsaken нарешті вийшло. Сьогодні буде огляд на це обнову. Ну що, погнали? Да. По-перше, об... обнова з нолі. Добавили нолі. Да-да, добавили того ж самого нолі, якого всі так довго чекали. Ну. Хто знає про Forsaken, тот пойме. Кілерів у нас всього зараз п'ять штук, а було чотири. Всього був Джейсон, Кулкіт, Джон Доу і один ікс. А зараз ще й ця попа добавилась. <clears throat> Ну, зараз вам покажемо, що взагалі цей міні-пупсінь уміє. Останній скіл я потім вам якось покажу. Коли буду гуляти на публіки, я вам покажу, як він працює. Рус, левис, оп. Інтро нолі. Скін Toolbox. Імба. Отаке у нього, типа, ще й трейл, зірочка у нього. Якась штучка, яка, ну, походу, якась штучка, яка держить цю саму, ма- цю саму зірочку маленькую. Ну і почнемо ми, мабуть, з самого, базо... самого базового скіла нолі. Удар. Ну, вообще, самого базового удар, самый базовый вообще удар по всех, ну, на всех киллерах, самый базовый этот. Типа мейн скилл. Тупо, тупо вот такий вот удар. Наносить у нолі він двадцять п'ять хп. То есть, получается, если не буде кулдаунів, то, то сурвайвер летить за чотири удара. Годи тут. І тут кулдаун. Наступний скіл — це Void Rush. Так як я на телефоні, я не знаю, як його показати, ну я маю. Ну, коротше, ви тупо зажимаєте, потім, і потім з усієї дурі тупо влітаєте. Я не знаю, як його показати, якщо у мене тут, блін, якісь чертяня происходить. Да, сам скіл я не покажу, тому що в мене немає на вільному місці. А, ні, почекайте.
Ладно. А. Короче, добивання нолі. Сейчас піду покажу. Нормально. При світлі, щоб ви бачили. Тун-турун-турун-тун. Ось. Ось ботики сейчас. Розкаримося. Вот такое все добивання звичайним стабом. Типа бомба тафа. Бубух. А то обсервант це треба йти вже на якусь катку. Так. Значить, зараз быстренько отруб... В... виключаю таймер, щоб якщо що. І for intermission. And. У нолі, кстати, тисяча сто одинадцять хп. Стаміни у нього сто десять. І вона, кстати, не виходить в мінус, як говорили. А хоча говорили, що вона буде виходити в мінус, а... але при цьому воно, ну, у нього буде стан невеличкий, типу. Ну, у нього стаміна в мінус не входить, щоб ви понімали. Так, так і так. Тепер обсервант. Четвертий скіл, який зв'язаний з оцими ось прекрасними штучками. Вот так. Хоп. Так, і, наприклад, туди все. Оп. І все. Ми, типа, ну, біля генератора.
Уя! Типа буде така типа гівка работати, якщо можна буде телепортнути до цього генератора. Наприклад, ось назад же туди. Опа, і все. Ну, кстати, да, треба буде ще позвати мого друга, щоб показати, що відбувається, коли ти телепортуєшся до генератора. Бо тут, типа, происходит знак. А, кстати, для сурвайверів генератор підчитується, коли, е, коли нолі телепортуються. Отак можна тупо біжить за сурвайвером, бачиш, до якого генератора він біжить, обсервант і опа! Все. Да, кстати, Гостя один три три, Гостя шість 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 теж буде якась фігня з цими генераторами. Якщо він буде їх ламати, буде імбово. Я всі генератори сломаю, ніхто нічого не починить. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Все, я пошел. А, це ще в хаті есть. Короче, на вулицю. Кстати, дуже прикольний ефект происходить, коли ти телепортуєшся на тобі. Типа такі лаги глічені. Да. А, кстати, да, це collision, це, це collision ці яких. Хітбокси collision, короче. Так що не удивляйтесь, що я в капсулі вообще. Да, хітбокси ці не рухаються, типа, за сурвайвером. Типа, якщо він на low H P, то вони остаються такі ж самі. Ні, ну хітбокси нові, це щось, це щось вообще новеньке. Давай. Ось, о, що це за квадрат такий? Де баланс? Дисбаланс. Тут один бі- от з нуль один дисбаланс. А тут ще, блін, попади. Давай. А. Це просто капець. А ще плюс. Да, кстати, воно отак ось їд- їздить. Уіу! Можна так тупо гонки устраивать. Типа, і ще коли вже почти кінчається, то стати тут ще сурвайверів, то ще вообще імба. Кстати, стінку він теж ударятись може. Уя! Hello. Уя!
А, кстати, да. Карты. И добивание Шедлецького вместе с победой один икса. Нове переробота. Ну, вообще, там на багатьох кілерах переробили. Ну, переробили на один ікс аутро, получается. А інтро, кстати, теж чуть-чуть змінили. І, ну, звуки. Що він говорить? Уї. Так. Ладно, сейчас включим. Точно. Э. Так. Ай, це ж треба. Ні, ну, ё-моё. Треба буде, коротше, потім друга позвати, щоб з ним зняти. Коротше. Переробили що, значить? Переробили мафіозі... мафіосу. Щас по... Ща подивимося, що у нього там вообще пере... перечеркали.
I see you.
О, лол. Інтро імба. Мафіозя. Ахо. Ходьба. Інша, ну і озвучка, да. І, ну, біг. Саме погане.
Complimentary.
От що це за камінь такий? От що це? Що це за камінь? Де Габі? Куда? Я, куда убрали зайця цього мафіоза? Ладно. Ну, панч такий же. По мільярду урона наносить. Змінили чуть-чуть анімацію Волк... Волкспіт Овервайда.
Get back here!
Уі!
Stop moving. You can't run forever. You stop moving. You brats.
Піца. І два бобуса. Кстати, раніше їх можна було убити. Типу взяти і такі оп-оп, чик, а.
I hear them. Be ready.
Добивання. Типа, взяв, кинув на пол, ну, взяв, кинув на пол. <clears throat> І все. І наступив. Ну, по суті, усе, що зв'язано з новим мафіозиком.
It's go. Here's here's a gift. Remember, No witnesses.
Ну і так, кстати, у нього чотири види цих піци.
Find them now.
Ось ось ці два види є. Вони прикольні.
Find them for some pizza.
А ще там є. А ще таке все є. І там десь ще один.
Here we go, folks.
О, да, вони цю фразу, кстати, сохранили. Here, here we go, folks. Хто, хто гуляв в этот і помнить цю фразу? Here we go, folks. Того поздравляю.
Keep them busy, boy.
Чего?
Report back to me.
У него складный телефон? Чего?
Get it done, boys.
У него телефон склад... Складушка, раскладушка, раскладушка. Старая раскладушка кнопочная. What the fuck?
Who designed this place?
А, да, кстати, ще переробили його аутро і Кулкіда аутро теж. Ще переробили аутро, получається, цього. Джейсона, один ікса і Кулкіда. Ну і у мафіозі теж своє аутро тепер. А це все я покажу, коли ми будемо гуляти з другом. Так що чекайте другу частину обзора на цю, на цю прекрасну обнову. Я думаю, що ми будемо вже заканчувати. Да, я решил немножко, чуть-чуточку поспеть. Коротше, всім пока і чекайте другу частину огляду на цю обнову. В наступній частині ми будемо дивитися всі аутро нові і всі анімації убійства нові. Ну, точніше, одну анімацію убійства. Це Шедлецького. Там воно дуже прикольно, я вже її перевіряв і дивився, так що. А-тя-тя! Ні, ну по суті, це так же само убийство йде. Ну, типа, як кулки, е, типа, кастомна анімація убийства Шедлецького, бо, типа, якщо, ну, буде така прикольна, ну, якщо один ікс залишиться, типа, Шедлейським, то буде, типа, Creation of Heart. Це такий кастомний е, Last Man Standing. По суті, як і у Кулкіда з нуль нуль сім. В наступній частині я вам покажу. Ну, хто захоче, може погуляти, гра буде в описі. Ну, назва гри. Я по-російськи її писати не буду, так що самі находьте, поняли мене?
Can't hide from me.
І, кстати, да. Якщо ви наб- якщо ви наберете п'ятнадцять підписників, тоді все буде окей. Я зроблю хоча б цього, а вже на п'ятдесят підписників буде кое-що іще прикольне. Ну, дивіться.
Дуже прикольно гуляти мені в Forsaken, тому що тут у мене гуляє просто море друзів. Так, ну що, будемо закінчувати, ставте лайки, підписуйтесь, не, забу... не забувайте про телеграм-канал, який буде на п'ятнадцять підписників, це через два підписника цілих. А-а-а.
Place is ridiculous.
Короче, всем пока и до скорых зустрічей.
You, you, I, you, you, quit it, quit it.
Все, всем goodbye.